Я займаюся виробництвом та зборкою перископів. Е, Перископ виглядає отак. Це наш окопний варіант, він вже пофарбований, але ще не вставлені дзеркала. Вони в- проходять досить цікавий процес виробництва від порізки труби до друку три D деталей, отаких от. От. І потім вже фарбування та безпосередня е, зборка. Е, Запити від військових є постійними. Е, Можна сказати, що нема такого потоку, да, що там сто штук на тиждень, двісті штук на тиждень. Це йде хвилями, колись більше, колись менше. Але е, запити є- йдуть постійно. Е, На даний момент е, тилова бригада, до якої я належу, вона вже виготовила і передала військовим е, сім тисяч сімсот перископів. Це на даний момент. Ця цифра зростає кожного дня завдяки мені, завдяки таким людям, як я.